Привіт! Мене звати Людмила. двадцять років – це час, протягом якого я викладаю біологію. Маю диплом біолога та практичного психолога, тому сто відсотків знаю, як зробити навчання ефективним. По-перше, це індивідуальний підхід. Потрібно знайти метод, який допоможе саме тобі. Активне навчання. Під час своїх занять я використовую різноманітні інтерактивні вправи та сучасні платформи. І, звичайно, це постійна практика. В кінці курсу ти отримаєш воркбук, який допоможе тобі досить легко та швидко повторити вивчений матеріал. Сьогодні потрібно розвивати дві основні ключові навички. Це вміти організовувати свій час та а, мотивація. Зі мною ти вивчиш не лише біологію, а й здобудеш навички самоосвіти. Мої учні є студентами престижних навчальних закладів. Ефективне навчання та вміння до самоорганізації – це те, що тобі допоможе не лише в біології, а й у всьому житті. Буду рада допомогти.